Я приїхала на тайський фестиваль. Зараз покажу вам, що тут продають. Так, тут ось ножки курячі можна взяти. Тут е, м'ясо, типу наш холодець, я так розумію. Тільки з таким гострим-гострим соусом. Можна ось таке м'ясо взяти. Тут сердечко, це ми вже брали, їли. Тут таке всяке м'ясо. Тут такі сосиски є, і крабові палички, і креветки. Хоча це не креветки, це з крабового, типу з риби, коротше, як крабові палички. Тут така жарена запрещенка, тут яйця такі на грилі пожарені. Така куриця продається, лапша, бачите, можна всяку різну взяти. Суші мої любимі, ми вже попробували, непогані, непогані. десять бат одна штука суші коштують. Такі столики, де можна взяти, посидіти, поїсти. Суп із патрошків, дивіться, це патрошки і дають такий гострий соус, ось зразу, бачите. І можна їсти, смакувати, хто, звісно, любить це, це, це діло. Свинячі вушка можна купити. Ну, як це вушка, це маска ціла свиняча. Ось отак нарізають, о, і шістдесят бат ця тарілочка. Ну, це свинячі вушка, блін, треба взяти попробувати. Тут можна масаж зробити, якщо хочете. Тай-масаж двісті бат, фут-масаж двісті бат і ойл-масаж триста бат. Коротше, такі желешки ще можна купити. Ми купили он малому. А ну покажи. Шприца зелений такий. Візьмемо собі отаке одне крильце. А тут оце шведський стіл. Бачите, фрукти нарізані, підходиш собі, береш тарілочку і набираєш, які хочеш.